дев'яте лютого. <clears throat> Я виїжджаю в зимнюю покатушку. В зимнее путешествие, даже так сказать. За бортом э, два з половиною мороза. Е, обіцяють сім. Сьогодні вночі будемо пробувати. Думаю, буде холодно, бо я тільки виїхав, мені вже холодно. Зараз треба добратися до Гдині Главної і одне їхати поїздом уже до Єленєї Гури. О. Все, вещи закидав. Все готово. Места багато. Тут вещи прям тут покидав. Бо немає де положити. Тут моє місто буде. Шикарненьке. Так що на чилі, на розслабоні тепер вісім годин. <laughs>
'Cause you play me like a symphony. Play me till your fingers bleed. I'm your greatest masterpiece.
Все, вибрався в Єлені Гурі. Jelenia Góra, якщо правильно. Тепер просто сідаємо, пробуємо їхати. Упакований вже весь. Да, да, да. Тепер просто розкачуємося. О, і дорога. Так, сімсот метрів треба забрати палатку і коврик. І можна видвигатися далі. Так, приїхали до пачкомата, відкриваємо. Єсть. Дивимося, чи доїхала в целості і сохранності. О, да. Ну, все як має бути. Так, собралися, сразу питаємося покинути Елену, Єленью Гуру. Е, і виїжджаємо з города, їдемо подальше сюди, щоб можна було знайти місце для палатки. Тільки виїжджаю з Єленої Гури, а види просто шикарні. Йо, як гарно. І тепло, да. Через якийсь лісок дорожка. Асфальтирована, машин поки немає. Птички співають, погода просто весняна. Шикарно. О, да. Ще й з горки трохи. Вообще педалі не крутю. Хе.
На горизонті бачу замок якийсь, или це церква. Подивимось. Приїхав до цього замка, а тут все закрито. Ну, наверное, буде реставрація, бо бачу там вивіски. Ну. А виглядає моцно. Льви такі файні. Ну, шикарно.
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some.
Я вже захеканий як пес. Перший обхил. І вгорку так. Камера, наверное, не передає. Пише чотири, п'ять, шість по-разному. Да. Те, за чим я їхав. Мушу котити велосипеда. Бо дуже підйом крутий. Їхати не можу. Ось моя тінь, яка пхає велосипед, ось я йду в горку. О, да. Уже темніє. Надо шукати місто. Подивився на сайтах. Є офіціальні міста, де можна заночувати, не боя... і, ну, і не боячись штрафу. Я б уже десь поставив палатку, бо до тих місць їхати десять кілометрів. Це вже, считай, по темну. Ну, добре, що в мене фонарик є, наверно. Буду пробувати доїхати туди. Ну і ставити палатку вже, щоб не боятися нічого. Знайшов містечко під палатку. Отам дорога. Я свернув сюди в лісок. Трошки вгору потолкав. Ось велик вже стоїть, тут він буде прикований. А тут ідеальне місце під палатку. До тих місць, де можна легально ставити, не доїхав, бо вже ноги не їдуть, зморився. Сьогодні вже темніє. Починає темніти, зараз ставимо палатку та відпочивати.
Так, палатка вже установлена. Зараз закидаємо вещи, які треба для сна, для приготування їжі. Ну і можна просто чилить, віддихати, готуватися до завтрашнього дня. Так, сидю вже в палатці, повністю вдітий. Тепер тільки готовить їсти і спати. Ось я питаюсь розпалити католицьку грілку. Може, ще нагріється. І, і все. Завтра буде новий день і будемо крутити. Треба буде завтра докрутити, думаю, до Вроцлава. Ну, там побачимо. Тільки продер очі. Зараз швидко їмо, збираємося, їдемо. За бортом мінус три мороза. Да-да-да. Так що побистрее і в путь. А кави, щоб зранку збодритися. Так, зібрали палатку, но оставляємо місто таке, як до мене воно було в первозданному виді. Ні одної бумажечки, нічого, просто прекрасно. Тепер зараз треба вийти до дороги. Бачу, там машини вже їдуть. І у мене ще сразу апхільчик. Будемо горку топити. Да. Перві метри нового дня. Починаємо крутити і сразу апхільчик. Е, сьогодні мені десь сто десять кілометрів до Вроцлава. Планую, кстати, доїхати. А там побачимо, бо зараз буде один підйомчик і потім почти всегда буде спуск однопроцентний. Так що так от. А тут така красота зранку. Там восход скоро буде. Бо зараз тільки шість п'ятдесят. За полчасика. Да, яка красота. І птички співають, як весною. Ай, прекрасне время для путешествия. Опять пхаю велосипед вгору. Подъем дуже крутий. Не підняться. Які види прекрасні. Зимовий пейзажик. Тільки без сніга. Все, наверное, приїхав. Передачі не переключаються. Тільки на самій маленькій їде. Як я її оставив був з вечора. Що я тепер робить? М. Подергаємо, що то може щось буде. Буде робити, сподіваюсь, бо то горе.
Я пердолю, чувствую себя ремонтником. Замерзло просто було, пришлось подергать, тер. Натягується прекрасно. О, господи, слава Богу. Сейчас запустим дрона, там такий восход прекрасний. Може буде гарно. І можна буде їхати далі.
Home point updated.
Полетели. Осталося ще двадцять кілометрів до Свідниці, в основному спуска, і там я вже виїжджаю на трасу Євровело дев'ять. Їхав по шикарній велодорожці, буквально метрів чотириста. Недовго пісенька грала, недовго Деня кайфував. Бо велодорожка закінчується, метрів чотириста була і тер поле. Не знаю, чи видно, але там вдалі така якась церква і хрест. Виглядає епічно. Їхав по городку, заїхався в такий парк. Побачив самольотик такий, чи макет, чи що воно. Надо заїхати подивитися. Звичайно, наткнувся на меморіал е, Красному барону.
Тільки що просто стояв біля пам'ятника Красному барону, меморіалу. Подход, подошла тітка з візочком. Каже, на вулиці холодно, пошли чаю пити. Кажу, конечно, пошли. Випив гарячого чаю, поїв голубців з хлібом і з маслом. Тепер їду на ринок Свідниці. Подивимося, бо вона скаже, що він дуже гарний. Все, офіційно виїхали на трасу Євровело дев'ять. Конечно, не велодорожок, тільки дорога, ну ладно. <laughs> Виїхав із Свідниці. Тепер ще шістдесят кілометрів до Вроцлава. Думаю, сьогодні на вечір доїду, переночую, а завтра вже буду шукати гноміків і, і просто подивлюсь город. ер дев'ять. З тої сторони там строять мост і невозможно проїхати. І я знайшов все таку дорогу в об'їзд через цю річку, чи що це, озеро якесь. Тут в грязюки їду. Хоч об'їзд не так далеко, бо то був би капець.
Це жесть, з тої сторони теж не можна об'їхати, там копарки працюють, якесь типу предприятие. Тепер треба вертатися трохи, кілометра на три, на чотири. І то об'їжджай тут збоку через путя. Піпець. Отакою шикарною дорогою я об'їжджаю це все. Ах, прекрасно. Ага, тут дальше не проїхати. Я п'єрдала. Сука. Це все багно. Бля. Пробуємо цю посадку обтащити. Йо. Я заморився як собака вже. Об'їжджати ці прегради. М. Нічого, не здаємося, їдемо ще около двадцяти кілометрів до стоянки, чуть менше. Не знаю, що видно, чи камера передає, ну косулі убігають. Тупо рвуть когті, їх там багато. Штук десять. Круто. Алілуя. Ось цей переїзд. На ровному місці багато кілометрів накрутив ще. По таких дорогах воно грязний весь. Ага. Ну нічого. Їду з останніх сил, виїжджаю за город, там лісок. І я там ставлю палатку, бо вже просто нема сил крутити педалі. Сонце зайде за двадцять минут, то вже все. Так, а ось і поворот. Ага, і тут десь буде мій дом на ніч. Ага. Якийсь лисий ліс. Все попиляне, зараз будемо шукати далі щось. Нашов місто під палатку, під таким ось крутим деревом. Зараз готовимо місто. Забираємо ці дерев'яшки, щоб не пробити дно і щоб не давило нічого. Фух.
<laughs> Да. Мінус шість показує пока. Собрали палатку, виїжджаємо з ліса. А ось і сонечко встає. Як гарно. Так, їду десь на окраїнах Вроцлава. Задача моя в Вроцлаві знайти гноміків, самих хоча б популярних. Перший все гном, ветеран якийсь. З автоматом, всі всі гладять, що аж вибілися. <laughs> Іщем далі. А це якийсь громохранник. Гром, <laughs> гном. Так він виглядає. Вже затерли. Так, следующая находка. Тут кощол такий. Катедра якась. Кощол Марії Магдалени. І тут гном-гонщик. Потрем його на удачку. Так, знайшов гноміка з зонтиком якимсь. Йдемо далі. Гном-художник. <laughs> Скільки тут таких. А це непонятно, чи гном ветер... ветеран написано, але я не знаю, чи правильно читаю, такий він мужичок. Так, предпоследній гном-путешественник. Затертий з картою, з фотоапаратом, все як треба. Так, і останній наш гном, це гном-професор. Гладим його хорошого на удачку. Питаюся вже їх виїхати з Вроцлава. Вже на окраїнах тут веде мене. Бо города здорові, о, це не для мене, це тяжко. Все, вирвався з Вроцлава. Їдемо в Гостинь. Все, я доїхав до Гостиня.
Це вам. А ти теж забирай.
Да. Ой, м'ягеньке щось.
Ні.
Воно їстивне чи що?
Ні.
Ні?
Це не істина.
Воно не випригне, ні?
Не должно.
Віталь! Не балуйся. О, пупиришки мої любимі. М, Гномік.
З Вроцлава.
З Вроцлава.
Ну, Вроцлав. Спасибо.
А Вроцлав це весь.
Ти ж гномік-путешественник.
Називається зміїна кожа. Це саме лучше, що є.
М, Ну.
Ну.
Змеиная кожа?
Ну да, lizard skin. Ну, по-англійськи.
А.
Ну.
А.
Ну, отак. Так. Time to say goodbye. Час сказати до побачення.
Goodbye.
Так, до побачення,
До
До побачення.
синулі.
побачення.
Щасливої дороги тобі, щоб.
Да, виїхав від батьків тільки, проїхав кілометрів п'ять. Ах, тяжко, тяжко з гостей уїжджати, так добре там було. Накормили, напоїли, сил не було аж ходить. <laughs> Є, єлі дихав. А, ну дорога зове. Да. Отака от траса в нас. І тепер до Познані. Думаю, завтра на вечір, або вже після обіду буду в Познані. Так, сьогоднішнє місто під палатку, день п'ятий. А тут лісок, тут буде палатка. Вельчик прекрасний, сніжок ще йде. Надо подождать, поки сніжок закончиться, щоб їсти приготувати, бо в палатці не можу то зробити, бо немає балона под газ. Спалю палатку к чертовой матері і буду їхати далі. <laughs> Да. Перший сніг в покатушці. <laughs> О, так гарно. Вельчик стоїть. О. Чилимо тепер. Так, шукаємо колишки. Ага. Почти дозбиралися, осталось тільки палатку зібрати. Так, вибрався з той дебрі. Тепер тут дорога така через ліс, просто пр- прекрасно. Продираємо собі колії, бо дорожки не почистили. А та почищена. Курча мать. Це прекрасно. Як їхав до Вроцлава, не було так багато велодорожок. А тут ще двадцять кілометрів велодорожки йдуть. Їхати просто замечательно.
Я думаю, цю покатушку, точнее, путешествие зимнее, я запомню надовго. Що есть, то есть. А носочки надо заховати. По стандарту варимо гречку і сосиски все одразу. Потім печеньки, чай. Та, просто пісня. Погода радує. Небо синє. Ох, побільше б таких днів. Клас. Ось, все вже готово, тільки тяп-тяп делать. Кава зварена, я пердол. Несамовіте. Так, поїв. Тепер пора рвати когті. Мусора немає, велик собраний. Дорога зове. Не можу їхати, треба пхати. Не розчищено. Кидає все. Ах, будемо поки пхати. Почти та сама скорость, що їхати. Познань, нарешті. Тут хоч почищено їхати можна. Да. Так, подивились трохи старуху з знакомим. Толком ніде більш не був, виїжджаю з Познані, не хочу вже тих городов. Да. Виїжджати ще довго, виходить. Ну нічого страшного, по, по ночі придеться поїхати трохи. Остановився, считай, в Познані, тут якийсь парк, бо далі вже їхати невозможно, нема дороги. Чисто так от в палатки вже вещи закидаємо. Морозця ще вроді немає. Даже не знаю, що буде сьогодні так. А, нуль сім уже, ну що той. Да, нуль сім буде вроді, може мінус три, ну побачимо. Так що закидуємо і все, нічого не готовимо і спати. Завтра зранку почнемо, щоб не палитися сильно. Після цієї ночівлі я вирішив не їхати до кінця маршруту, а доїхати тільки до Бидгоща. І оттуда їхати поїздом додому. Бо за день до того я впав з велосипеда, бо був голольот, і вдарився сильно коліном, що воно почало боліти.
Е, в придачу до моїх ахілів, які теж почали боліти. Які вже боліли, кстати. Е, плюс сніг сильно тормозив мене, бо нічого не було почищено, приходилось вигризати кожен кілометр моєї дороги. Тож я доїхав до Bydgoszcz, подивився старий город, сів на поїзд додому, щоб в будущем вернутися в цей город і закончити свій маршрут.